Вітаю вас, друзі! Продовжуємо повторювати алгебру. Сьогодні ми розглянемо задачу на кратність. Вона буде корисна для повторення і шестикласникам, і випускникам. Умова задачі. У саду ростуть яблуні та вишні, причому яблунь у 3 рази більше, ніж вишень. Якому з наведених чисел може дорівнювати загальна кількість дерев у саду? Отже, маємо 4 числа, якому з цих чисел може відповідати загальна кількість дерев у саду, тобто вишень і яблунь разом. Спочатку спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Розв'язання. Позначимо кількість вишень через n. Яблунь у 3 рази більше, тоді зрозуміло, що яблунь буде 3n. А разом і яблуні і вишні становитимуть n плюс 3n дорівнює 4n дерева. І видно з цього, що загальна кількість дерев кратна четвірці, тобто ділиться на 4 без остачі. Із цих чотирьох чисел тільки число 20 кратне четвірці. Це і є правильна відповідь. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.